Чого ви боялись в дитинстві? Окрім бідності, звичайно. До речі, про бідність. Саме її добилися деякі компанії, про які ми сьогодні поговоримо. Мені, як маркетологу, завжди було цікаво, як емоція радості від виду креативу в рекламі перетворюється на емоцію страху. І які це може дати наслідки для компанії. Сьогодні ми поговоримо про сім найстрашніших реклам по версії інтернету. У цьому відео будуть скрімери, тому закривайте очі або дивіться через рішоточку. Рекламна кампанія «Привід у паркінгу». Ця реклама викликала шістсот п'ятдесят дев'ять скарг. Дівчинка-привид з'являється у темному паркінгу і викликає переляк. Такий опис у цієї реклами. Давайте подивимось.
Hello? The Samsung Toco Icon is only fifty-nine ninety-five on pay as you go. Phones for you. Missing our deals will haunt you.
Глядачі звинуватили бренд у психологічному насильстві. Внаслідок скандалу ролик зняли з ефіру. І хоч скарги не були задоволені, репутація компанії похилилася. А за декілька років вона закрилась. Little Baby Ice Cream. Людина, що їсть себе.
And how my pores are so clean and clear. I eat Little Baby's ice cream. It keeps me young. It keeps me light on my feet. I spring from activity to activity. I love my job. I love my life. When you eat Little Baby's ice cream, you'll wink and nod and hug and high-five each other with great enthusiasm. This is a special time, Little Baby's ice cream. Ice cream is a feeling.
Цей ролик став вірусним через свою моторошну атмосферу. Але слава обернулася проблемами. Рекламну кампанію почали зв'язувати з дивними теоріями змови. І вона стала об'єктом цькування у мережі. І у дві тисячі дев'ятнадцятому році компанія Baby Ice Cream закрилась. Навряд чи це просто збіг. PlayStation три «Плачуща лялька».
У цій рекламі Sony намагалися бути креативними, але викликали лише страх. Лялька плаче, сміється, поводиться моторошно. Люди запам'ятали не продукт, а дискомфорт. Компанію швидко прибрали з PlayStation три. І продукт просували вже іншим способом. Рекламу алкоголю завжди роблять цікавою, але це трошечки вийшло за норми цікавості. Це готична сказка в стилі Тіма Бьортона. Страх і алкоголь в одній пляшці.
Beware the Judder man, my dear, when the moon is fat. Sharp of tongue and spindle-limbed he is, and cunning. With sweetened talk of schnapps and mets and the deliciousness of judders. But schnapps, though sweet, has teeth, my love, and sharpened ones at that. Beware the Judder man, my dear, when the moon is fat. Judder betia mets och schnapps.
Цей ролик не викликав скарг, але залишився в історії як наймоторошніша реклама алкоголю. Мец отримав сплеск уваги, хоча й компанія була короткочасною. Здогадаєтесь, хто зробив рекламу «Привід на дорозі»? Звичайно, японці. Рекламу супроводжувало попередження про сердечні захворювання. Такий підхід допоміг бренду стати дуже впізнаваним в Японії. Він привернув увагу мільйона глядачів. Без скандалів, всього вірусний успіх. Перше відео, яке я подивилася, коли готувалася до цього випуску, це це відео. І я не могла спати всю ніч, чесно. Я ненавиджу скрімери, правда. Я просто не знаю, як побороти цей <laughs> страх при папабабаєк. Але це дуже впізнавана реклама, дуже впізнавана. Я її колись десь бачила, але не повна, тільки скрін. І ми, можливо, також його бачили. Подивимося повне відео. Там буде скрімер, будь ласка, через рішоточку дивимося, окей?
Це одна з перших реклам скрімерів, що підірвала Ютуб у двотисячні роки. Люди скаржились на панічні атаки, галюцинації, тривожність, але бренд отримав популярність. Проте не ту, яку хотів. Вони зробили ще декілька схожих відеороликів, які були жартівливого формату. І через це їх компанія стала впізнаваною не через те, що вони роблять класну каву, а через те, що вони роблять жартівливу рекламу. Їм знадобилося дванадцять років для того, щоб люди забули про те, що вони колись робили таку рекламу. До речі, в мене була кавоварка від їх фірми. Хірова, зламалась. І наш топ закриває остання реклама, яка по факту не є страшною, але вона є трошечки моторошною. Ця соціальна реклама із Фінляндії показала батькам-алкоголікам, як їх бачать їх діти. Це не просто страх, це емоційний удар. Реклама здобула неймовірну кількість нагород, підвищила рейтинг компаній і підвищила обізнаність проблеми. Страх у цьому випадку на благо. Страх може бути інструментом, але не кожен бренд справляється з тим, як його подати. Дякую вам за перегляд. Якщо ви чекаєте другу частину, пишіть в коментарях. Підписуйтесь на мої соціальні мережі. Нагадую, що я маркетолог, да? Але я такі реклами не роблю, що я скрімерів боюсь. Всім гарного дня! А ще чекаю вас в моєму телеграм-каналі. Там дуже багато про маркетинг, про... Ну, коротше, про все. Ми там, до речі, оце відео вже обговорили. Так, пока. Все, ладно. Spooky scary.